Дивіться, є отакі от преса, дивіться, в якому стані Rollant сорок чотири, кого цікавить. Есочка. Подивіться, який стан преса. Все завод. Подивіться на ролики. Всі ролики заводські повністю, все в фарбі ще, гляньте. Можу вам провести. Шини, дивіться, в ідеальнішому стані. Не розорваний, щотчик стоїть. Подивіться, який прес. Роланд. Кого цікаво, набирайте. Можу вам провести ціну, зараз порахую, скільки він стане в Україні. Подивіться, які зірочки, яке все. Ще фарба на зірочках. О, який Роланд, бачите? В якому состоянии. Топ состояние. Хтось мене питав за такі преса. Так що є такі преса. Ось. Состояние преса. Це у нас один Роланд. Покажу вам ще тут. Дивіться. Стан, конечно, бомба. Кардан, все в комплекті. Подборщику ще фарба, дивіться, не витерта. Так що набирайте.